Велике інтерв'ю Венса. Чому це важливо? Тому що Трамп призначив Венса, Рубіо та Віткоффа підготувати проект угоди до нового саміту Трампа з Путіним. Знову є згадка про дві сторони. Отже, йдеться про те, що Україну знову спробують переконати піти на певні поступки на переговорах. Про зброю поки що тиша. З цієї американської трійки Рубіо принаймні якийсь яструб, Віткофф відверто ватнік, а Венс між ними. І так, основні тези з інтерв'ю. Хоч би якою енергійною була дипломатія президента Сполучених Штатів і як би вона не допомагала людям зібратися з духом, зрештою мають бути обидві сторони готові укласти угоду. Зараз, попри всі наші зусилля, росіяни і українці не дійшли до тієї точки, коли можуть укласти угоду. Я думаю, що існує фундаментальна невідповідність очікувань. Росіяни схильні вважати, що вони діють на полі бою краще, ніж є насправді. Говорячи про використання економічних інструментів, Венс заявив, що адміністрація виявила, тарифи є ефективнішими, ніж санкції у впливі на поведінку Росії. Необхідно відокремлювати санкції від тарифів. Тарифи виявилися доволі ефективним інструментом переговорів із Росією. Санкції застосовуються вже кілька десятиліть, і я не думаю, що вони справді працюють добре. Президент діє дуже обачно. Знаєте, він не запроваджує одразу всеохоплюючі санкції, але всьому є межа. Що стосується Росії, то, звісно, основним рушієм її економіки є нафта, яку вони продають Індії та Китаю. Трамп працює із Індією, і з Китаєм, намагаючись скоротити продажі нафти, щоб посилити тиск для досягнення миру, сказав Венс, додавши, що Трамп продовжить активно працювати над цим. Венс визнав, що цей процес став випробуванням терпіння членів адміністрації. Так, іноді це дратує. Так, Трамп іноді виявляє нетерплячість до всіх, хто бере участь у цьому процесі. Однак він продовжить працювати над цим. Я думаю, президент цілком упевнений, що йому вдасться укласти угоду, сказав Венс. Я думаю, що він це зробить. Питання лише в тому, скільки часу це займе.